Дякую, що залишаєтеся з нами. На телеканалі «Київ» триває програма «Громадська приймальня», третій блок «Корисні поради». Сьогодні середа, двадцять восьме травня. Ще кілька тижнів тому ми вже вам запропонували, розповідали про певні медичні столичні освітні заклади, якраз які навчають на таку професію, як медична сестра. Зокрема, сьогодні хотілося б нагадати, що якщо вам цікава медицина і ви любите людей, все-таки варто вступати в медичний коледж. Отже, ми продовжуємо нашу таку рубрику, як профорієнтація, тому що насправді у столиці настільки багато закладів для навчання, щоб отримати медичну спеціальність, їх, можливо, і не так багато. Про це сьогодні теж будемо говорити і поговоримо про один з медичних закладів, куди дійсно варто вступати, якщо ви б хотіли, щоб медицина заволоділа вашим життям. За мить продовжимо. Тамара Лежненко, директор вищого навчального закладу Київський медичний коледж номер три, сьогодні у нас у студії двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Отже, ми продовжуємо нашу таку підрубрику. Вчора і ще кілька тижнів тому ми вже це розпочали робити. Профорієнтація, тому що ну, багато дітей після дев'ятого класу нині все-таки хочуть кудись вступати. Можливо, ще не вирішили куди. Зараз розповімо про терміни і строки вступної кампанії. Чекаємо на ваші дзвінки. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Тамара Григорівна, рада вас бачити. Добрий день.
Добре.
Тамара Григорівна, якщо ми говоримо про вищі навчальні заклади, зокрема там про вступ до університетів, до, так, до інститутів, вступна кампанія цього року, дві тисячі чотирнадцятого, перенесена в зв'язку з ситуацією на Донбасі, і це рішення прийнято Міністерством освіти, науки, молоді і спорту України. А скажіть, будь ласка, ну ми зараз не будемо говорити про, там, про заклади інші столичні, хочу про вас говорити. Вас торкнулися оті в нововведення, ті зміни, які були прийняті Міністерством освіти? У вас вступна кампанія теж трошки до коледжу зміщена?
Да, звичайно. Ми отримали додаток до правил прийому, і вступна кампанія трошки переноситься.
Так. Так.
Якщо раніше подавати документи потрібно було з першого липня, то тепер подавати документи потрібно з одинадцятого липня.
Угу.
Тобто перенесено на одинадцять днів.
Угу.
Наш коледж приймає абітурієнтів на базі дев'яти класів і на базі одинадцяти класів. На базі дев'яти класів у нас відділення сестринська справа.
І неважливо зараз, чи це дев'ятикласники будуть вступати, чи одинадцятикласники, це для всіх одинадцяте липня.
Неважливо, неважливо, да.
Так.
На базі одинадцяти класів у нас дві спеціальності – це сестринська справа і акушерська справа.
Угу. Угу.
І якщо говорити за дев'ятий клас, база дев'ять класів, то документи приймаються до двадцять четвертого липня, з одинадцятого до двадцять четвертого липня.
Так. Угу.
А з двадцять четвертого липня по перше серпня ідуть вступні іспити.
Іспити.
Значить, вступні іспити у нас два. Це біологія. Біологію здають по тестам, по шкільній програмі, куди входить ботаніка, зоологія, анатомія людини, да, анатомія людини і українська мова.
Анатомія, тільки хотіла сказати. Ну, це логічно, це зрозуміло.
Українська мова диктант. Да, це державна мова, українська мова.
Так. Угу.
Е, зарахування, значить, зарахування <clears throat> буде проводитися разом із базою одинадцяти класів. Значить, база одинадцять класів, вони приносять нам результати З Н О, незалежного тестування.
Угу, угу.
Тестування по хімії або біології із української мови та літератури.
Біології.
Приймаємо документи ми по перше серпня. По перше серпня. І е, результати, рейтинговий список буде формуватися на дванадцяту годину другого серпня.
Так. Угу.
Як база дев'ять класів, так і база одинадцять.
Одинадцяте. Так.
А потім починаються оці хвилі. Три хвилі.
Ну, так, пам'ятаємо, так. Є таке поняття зараз у нас.
Да, три хвилі. Да. Перша хвиля, якщо людина вже для себе обрала і в неї високі бали, і вона обрала для себе спеціальність медичну, то перша хвиля ем, формується на дванадцяту годину п'ятого серпня. Друга хвиля формується на дванадцяту годину восьмого серпня. І третя хвиля формується на вісімнадцяту годину десятого серпня. І одинадцятого серпня о п'ятнадцятій годині ми повинні вже вивісити кінцеві, да, да, кінцеві, <laughs> кінцеві списки щасливчиків.
Весь список всіх, всіх щасливчиків, хто вступив такі, так? Скажіть, перелік документів, в принципі, не складний, можна і не перераховувати, всі знають, там медична довідка, все. Мене, знаєте, що цікавить? Ідентифікаційний код. Адже у нас, дивіться, дев'ятикласники, вони в нас, їм по скільки там років? Ну, комусь п'ятнадцять, комусь шістнадцять.
По п'ятнадцять, чотирнадцять, шістнадцять.
Це ж треба батькам все-таки, щоб ви знали, що треба необхідно отримати. Це обов'язково, щоб був ідентифікаційний код?
Обов'язково, обов'язково.
А насправді, ну, я от знаю своїх знайомих з класу, з дев'ятого класу, всі, хто навчається, лише однієї дитини на сьогоднішній день є ідентифікаційний код.
Все діло
Я так розумію, що треба отримувати, так, якщо...
отримати, да, отримати його надзвичайно просто. Із е, З документом, який є у дитини, тобто про свідоцтво про народження, значить, да, приходять і видають ідентифікаційний код.
Так. Ну, паспорта ще в п'ятнадцять років немає, тому
Все діло в тому, що цей код дитина родилася і вона вже має свій код. Його тільки потрібно отримати. Ідентифікаційний код потрібно для державних, для тих студентів, які вчаться на державній формі, потрібно для отримання стипендії, для отримання стипендії.
стипендії. Угу.
Ну і е, так е, цього потребує і е, єдина державна електронна база освіти тепер по ідентифікаційному коду. Так що це потрібно вступати.
Скажіть, багато бажаючих вступають до вас? От скажіть відверто, ну, я розумію, що кожного року з року в рік ще залежить від певної демографічної ситуації, яка була там раніше на момент, коли ці діти, які зараз вступають. А, але якщо ми так говоримо, ну, наприклад, на таку справу, як акушерська або медична сестра, от скільки бажаючих на одне місце?
Якщо це база дев'ять класів, то і три, і чотири бажаючих на одне місце.
Так. Три-чотири бажаючих, так?
Да. Якщо це база одинадцять класів, то тут, знаєте, на перших порах надзвичайно складно, тому що вони мають можливість вступати і в інші учбові заклади.
Угу. Угу. Так, так. Угу.
Тому, але десь до двох є на одне місце.
До двох на одне місце, так?
До двох, да, до двох є на одне місце.
Ну, і зрозуміло, що коли одинадцятикласники а, вступають, а, то якщо ми беремо двох, то о, я так розумію, що е, заклад віддає перевагу тому, у кого краще З Н О, правда, я так розумію?
Навіть не заклад, а списки формує е, оце Є Д Б О.
Угу.
І ми вже беремо готові списки і тільки вивішуємо для того, щоб всі бачили.
Угу. Дивіться, а я так розумію, що якщо а, є ж а, ті, хто вступлять до вас, але ще кудись вступлять, потім це все переформатується, ще хтось може здвинутися, і з тих дітей, хто не вступив, наприклад, можуть піднятися ще.
Да, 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 можуть піднятися, да.
Так. Угу.
Ну, крім державної форми навчання, є ще й контрактна форма навчання.
Угу. Для контрактників треба здавати іспити?
Е, кон... Да, да.
Все одно треба здавати, так?
Значить, е, коли здають іспити або коли приносять результати З Н О, то спочатку не дивляться на те, ти хочеш на державній формі навчатися, чи ти хочеш на контрактній.
Угу.
От є так, що батьки приходять і говорять, а я хочу тільки на контрактну форму навчання. Ну, вибачте, у вас високі бали, ну чого вам іти на контрактну форму навчання?
Є такі батьки, які таке кажуть?
Є, да, є. Тому що після е, закінчення медичного коледжу вони потрібно, щоб відпрацювали три роки в державному секторі.
Маючи гарний атестат. Угу. А, все, бачите?
Да, да.
А, вони наперед думають. А якщо на контракті, то не обов'язково не треба буде.
Вони А якщо на контракті, то ти вільно вибираєш собі.
Все, я зрозуміла.
Так от, контрактна форма нав...
Боже, а навіщо ж, ну це питання до вас, але ж навіщо ж вступати в медичний заклад і потім не проходити і не працювати?
Хочеться поставити таким батькам теж запитання.
Ну, є, звичайно, звичайно, звичайно.
Ну, чесно, ну, це нонсенс виходить такий, знаєте.
Звичайно. І спочатку формується державна форма навчання, списки по державній формі, а потім ті, що залишаються нижче, значить, формуються списки на контрактну форму навчання.
Угу. Можете зазначити, скільки коштує навчання? Якщо це контрактна форма, скільки зараз?
Да, можу сказати, все діло в тому, що є формули, по яких рахується оця м, коштовність навчання.
Угу.
І от е, база дев'ять класів, навчання стоїть за місяць сімсот тридцять сім гривень.
Так.
Це десять місяців платиться, це сім тисяч триста сімдесят гривень.
Це треба одразу чи можна щомісячну сплату робити?
Ні, у нас платять щомісячно.
Можна. А, ну тоді.
Можна, щомісячно. Можна платити, хочеш плати за семестр, хочеш плати відразу.
Угу. Ну, зрозуміло. Угу.
Але е, з якою вартістю ти вступаєш, з такою вартістю ти й повинен закінчити наш коледж.
Це в контракті це вказано, я так розумію, що...
Да, да, заповнюється, е, значить, е, контракт, і це в контракті це все вказано.
Угу. Угу.
Якщо це база одинадцять класів, то сестринська справа вартість сімсот дев'яносто чотири гривні за місяць, це сім тисяч сімсот, сім тисяч дев'ятсот сорок гривень
Угу. Так, за, за десять місяців.
за, за десять місяців.
Ну, два місяці це канікули.
Це канікули.
Це випадають, так?
Да. І акушерська справа сімсот п'ятдесят одна гривня в місяць.
Угу.
Це сім тисяч п'ятсот десять гривень за рік.
Угу.
База дев'ять класів вчаться чотири роки.
Так, оце варто так нагадати.
База одинадцять класів сестринська справа вчаться три роки, а акушерки вчаться два роки і п'ять місяців.
одинадцять. Угу. Ну, а потім, я так розумію, що, нагадайте, у вас є певні, ну не те, що домовленості, але звище, далі, в інститут, в університет. Е, якщо, ну, є ж такі, перепрошую, дійсно, вступив на медичну сестру, чи то хлопчик, чи дівчинка, ми ж нагадуємо, що нема такого поняття, як медичний брат, медична сестра, і туди хлопці, хлопці теж вступ, так, медична, медична сестра, так.
Медична сестра, так і в дипломі йде медична сестра.
То, в принципі, якщо супер дитина вчилася, і дійсно ви можете дати якісь рекомендації, це може якось вплинути на те, що вона вступить вдало до університету нашого медичного Богомольця, наприклад?
Значить, до університету, от в тому числі й до, до Богомольців, вони потрібно, щоб складали З Н О.
Угу. ЗНО. Угу.
Але рахується середній бал або атестат, або рахується середній бал диплома, по якому вони вступають.
Угу. Угу.
Так що, ну, але якщо кожен хоче, то вступає обов'язково.
Так, ну тут зрозуміло.
<laughs> Якщо вчиться у нас добре, то буде добре вчитися і в університеті.
Ну, це, це логічно. Так, у нас є додзвонювач, кажіть, ви в ефірі.
Да, здравствуйте.
Добрий день.
Очень приятно было увидеть и услышать э, родное учебное заведение. Когда-то в свое время мы его закончили. Вот, э, но заканчивали мы его на базе Октябрьской больницы, сейчас это Александровская.
Так.
Вот.
Так.
А какая сейчас является учебная база, какая больница? Это первый вопрос. И второй вопрос.
Угу.
Э, когда-то мы получали стипендию. Получает ли стипендию сейчас кто-то? Или, или нет? Спасибо.
Так, ну про стипендію ми вже говорили, дякуємо. Ну, давайте зі стипендії коротко, так.
Можу сказати стипендію. Стипендія зараз п'ятсот п'ятдесят гривень в місяць.
Ну, це ті, хто добре вчиться. А ті, хто погані оцінки мають, отримують стипендію?
Це ті, що, ті, що добре вчаться, а вчитися потрібно, е, або якщо це дванадцятибальна система, а перший, другий курс вони вчаться по дванадцятибальній системі, тому що там шкільні предмети йдуть, то е, бал на стипендію сім нуль, середній бал.
Так. Угу. Угу.
А якщо це е, старші курси або база одинадцять класів, то середній бал на стипендію чотири нуль по п'ятибальній системі.
Коротше, отримують. Гарно треба вчитися, отримують.
Я вам скажу, вісімдесят процентів державних студентів у нас отримують стипендію.
Отримують, так? Так, на базі, учбова база, яка раніше це була, от ми чули Олександрівська лікарня, так.
Які наші учбові бази? Е, значить, сорок сім е, лікувальних закладів по місту Києву – це бази нашого медичного коледжу.
Ого.
Це бази і Дарницького району, і та ж Олександрівська лікарня, і дванадцята лікарня, тобто весь Печерськ, Московський район і так далі. Так що баз надзвичайно багато.
Угу.
Значить, і ми працюємо таким чином, щоб на одній базі не було багато студентів. Тому ми можемо вибирати любу базу.
Московський район, то так по-старому вже сказали раніше.
А, і вибачаюсь, да, це...
Так, нічого страшного, то зараз вже, вже все по-іншому, щоб ми в оману нікого не вводили, але все, це все зрозуміло. Скажіть, а якщо є приїжджі, зрозуміло, що переважно більше це все-таки кияни, які вступають, або Київська область. У вас є гуртожиток, чи це складно?
Ні, гуртожитку у нас немає, але у нас розклад такий.
Немає, так?
Значить, десь половина – це київляни, кияни, а е, десь процентів тридцять – це ті, які живуть е, в примісті.
Кияни, так? Mm, передмість, ну так, поблизу, так?
Бориспіль, передмістя, Бориспіль, Бровари, Васильківський район, Святошинський – це все поблизу.
Угу.
І я повинна сказати, що і при розподілі на роботу Наш департамент охорони здоров'я іде на те, що розподіляють на роботу по тому місцю, де живе людина, щоб не їздив далеко. Значить, і десять процентів, це всього-навсього десять процентів, це ті, які здалеку. Житомирська область, Вінницька область. Але буває так, що вони...
Але я так розумію, що вони знаходять собі де жити, бо, можливо, близькі якісь люди тут мешкають у столиці, так?
Да, да. І мало того, багато з них і своє житло тут мають. От жив в Вінницькій області, приїхав, переїхав сюди, от, а, ну, от, от, от таким чином.
Ну, зрозуміло, це вже, це вже така історія, це вже, це, це, це вже зрозуміло.
Так що, да,
Скажіть, але ж є такі, от, і ви помічаєте, якось відзначаєте якихось, ну, геніальних дітей, які вчаться? Для себе, там, можливо, якісь влаштовуєте для них, я не знаю, виступи, ну, не ви особисто, зрозуміло, а от коледж. Чи, в принципі, ну, останнім часом, хочу просто для себе зрозуміти, що молодих людей, які вчаться, ну, просто престижно бути медиком, лікарем колись стати, а насправді, ну, прийшов вчитися. Чи все-таки є якісь такі, які, ну, надзвичайно талановиті у цій справі?
є такі діти, і таких студентів і немало.
Немало?
І ми стараємося навіть в цей час, ми стараємося е, відзначити, значить, дати додаткову стипендію, як, як премію, значить, допомогти, поздоровити на свята, значить, зробити подарунок якийсь.
А, ось так. Угу.
Так що, звичайно.
Я чому так запитую? Я так розумію, що наша медицина має серйозне минуле, досить серйозне минуле, бо наших багато науковців, лікарів, які, ну, робили певні відкриття важливі для нашого життя, для життя всього, се- всього всесвіту. Маємо а, теперішнє. Зрозуміло, що в цьому теперішньому, в якому ми зараз живемо, є проблеми, і в медицині, зокрема, і досить серйозні. Але в нас є а, кадри, про які не варто ніколи забувати, і золоті руки лікарів. І я так хочу завжди чути, що у нас є майбутнє в цьому питанні, бо є молоді люди, які готові йти вчитися і готові здобувати таку спеціальність.
Ви знаєте, так як ми готуємо медичних сестер і акушерок, то ми ставимо, да, ми ставимо ціль перед собою, щоб ці е, наші вихованці пішли працювати от медичними сестрами і акушерками.
Так. Акушерки? Акушерки то взагалі, да?
Тобто тими людьми, які, ну, без яких не може бути медицина. І багато наших е, випускників працюють старшими медичними сестрами, головними медичними сестрами.
От всім ми їм бажаємо удачі сьогодні, всім тим, хто хоче вступити, обов'язково вступити. Вам плідної праці, ви молодці, до зустрічі.
Дякую. <laughs> Дякую.
Тамара Лежненко, директор вищого навчального закладу Київський медичний коледж, була номер три, перепрошую, була гостем третього нашого сьогоднішнього блоку. На сьогодні все. Побачимося завтра о тринадцятій двадцять. Нехай щастить.